Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, двадцять п'ять хвилин на першу годину. Я тільки прийшла, понеділок сьогодні. На балкон не буду виходити, дуже жарко, я вже тут закрила, жалюзі опущені. Тут ще не опускала, як вам оце познімаю, опущу, бо якщо зараз опустить, так буде темно. І оце ще штора тут трошки допомагає, щоб сонце не заходило. Зараз двадцять шість градусів. Обіцяли, м, після другої буде двадцять вісім. Тут, бачите, все в мене опущено, щоб не той, не так було, сонце світило. Сьогодні в мене стірка, я тільки що пройшлася, там е, перенесла. У мене було о четвертій початок, я перенесла о другій, щоб початок був. Мені нема різниці. Де я була? Я була в своїй поліклініці, ось бачите, записала собі на понеділок, третє, шосте, на десять нуль п'ять. Це не моя лікарка, це друга якась фіночка лікарка. І я запитаю в неї, якщо в неї є вільне місто, то я перейду до неї. Не хочу я до цієї Таньки, лікарші, не хочу. Вона к- пішла у відпустку на три місяці, на все літочко. Ну, що це за лікарша така? Ось. А тут прийшла і сразу дали. Не дзвонок, а е, сразу дали время. Ну, дуже хорошо. Тоді оце йшла мимо магазина. Дивлюся, м, тут той з одинадцяти до, до тринадцяти у понеділок ках, е, ках, кофе п- предлагають, кофе і печеньки. О, так я зайшла, випила і цю бумажечку в них взяла. А це у Віклунді була, взяла теж той от, фловер е, ікебана кензо. Оце таке взяла теж собі. От, далі, де була, в Сіті Маркет заїхала. Зараз водички трошки поп'ю, відкрию бутилочку. Ось, бачите, така бутилочка із водички з аеропорту. Ой, хороша. А слухайте, зайшла, купила молочка до тридцять першого, бачите, до тридцять першого, дев'яносто дев'ять центів. І купила це молоденька капустинка. Отут шістсот п'ятдесят грам по євро шістдесят дев'ять на євро десять. Ось заплатила два євро дев'ять центів. Пам'ятаєте, колись ото у нас така, я не знаю, яке це було свято, що ми ото так ото колесо так крутили і куди попаде якийсь приз. І мені попало оце на карточку. І мені дали карточку на оцей магазин, на продуктовий в Скансі. Ось він тут написано, як називається. Сіті Маркет Скансі. Карточку на десять євро. І я оце вчора перебирала там свої картки, дивлюся, вона лежить, ще не іспользована. Думаю, так а чого вона лежатиме? Піди щось і купи. Так я оце й купила. Так більш мені нічого не треба. Тоді зайшла в аптеку і взяла оце така е, мультивіта юніорі. Ну, це для, для молодих. Дві таблеточки. Що вони, зараз подивлюся. Пуру, да, таблеточки такі, що кинуть у той, о, з полуничкою, смак, смак такий, у водичку кинем та й будем пити. О, таке ото хороше. Вітамінка. І оце ж купила дві тих, як я завжди купую для своїх діток відіслати. Буду в п'ятницю посилочку відсилати та й покладу оце, там, ну, кое-що, шоколадки, там те, се, п'яте, десяте, ну, коротше, все, що я роблю, все, що я кладу. От. Оце ж тут покривальце, це сьогодні стірка, покрив, по, постираю те, але не буду класти те. Мені це подобається. Таке, бачите, таке м'ятного кольору, такі подушечки. О, якось так веселеньке воно. Можна було б і отой, оцей ковричок сюди покласти. Та, може, й зміняю. Цей візьму, покладу тут теж таке м'ятне колір. І покладу туди на долівочку, а цей покладу туди. Сьогодні буду ввечері. Ну, це як все постираю, отут приносю, тут складаю, а тоді протираю поли, протираю пиль. Ну, воно ж, знаєте, воно ж як машинка постирала, це одне, а як машинка ще отбила, отсушила, о, там ото така отака штука унизу в машинки, в сушильки, і там отаке, отаке на, на, збирається пух такий, прямо пух. То, то, тоді ж ми ото миємо ті машинки, все як положено. От. Так, воно ж тряпки, воно ж тряпки, вони ж те, як сказати, ну, з них ото сипеться все. От, так я оце як приносю, як оце вже все постирала, поробила, взяла оце та й той, та й попротирала поли, та й все. А завтра вівторок. Завтра вівторок у мене останній день, що йти до поліції, останній день, двадцять восьме завтра. І завтра в моїй церкві. Завтра поїду в церкву раніше. Сьогодні заходила в магазинчику свій, не було, не було ніяких фруктонезів, але в мене ще є. Оті треба мандарини доїдати, вони мені не нравляться, але доїм. А може не доїм, а так пополам передавлю і сік, переріжу і сік видавлю, хай там буде От, отак у, у стаканчику сіку води добавлю і вип'ю. От отак. Отак не хочеться їх їсти. От. А що ще вам сказати? А так у мене є. У мене ще дві пачки сіку є. У мене є ще пачка винограду, ще, мабуть, половина пачки полуниці. От, ото банан один теж треба з'їсти, то пропаде. Якось мені, знаєте, зараз потепліло, якось мені не хочеться ем, вівсяної каші їсти. Оце творожок, да, сьогодні я доїла один творожок, в мене остався той рає юсто, отакий ото манюсінькими такими кружочками. Хороший, я люблю його. Ось це в мене буде. Та може, оце в- вівторок, середа й четверг. От таке поїсти на сніданочок. А зараз я по- по- поперебираю гречану крупу, от, та й поставлю варити гречану крупу, з- зварю собі каші гречаної з масличком. Тоді, ой, я вчора робила, мені так сподобалося, і сьогодні зроблю собі хлібушок отак от на маленькій сковорідці, на коров'ячому, ем, тому, на м, масло коров'яче. Отак обжарила, як гріночки з однієї сторони, з другої. От, а тоді сира кусочки поклала. Як смачно! Воно так підхрустює отой х- хлібчик, я так його хорошо підзажарила, таке смачне. Оце зроблю собі салат із свіжої капусточки, додам туди огірочка. Кріп у мене тільки сушений, ну нічого, о, не сушений, із морозилки, нічого страшного, добавлю кріпу, добавлю огірочка, добавлю оцей капусти. М, І, може, трошечки моркви потру. Помідорчики в мене є, але не буду додавати. Ні. Е, Краще помідорчики тоді на вечерю з кашею з гречаною. От, бо зараз в мене суп ще є, треба його доїсти. От, отак, два варіанти: або доїсти, або викинуть, вилить. Але не, не хочеться щось його їсти. Ну, подивлюся, може, і не буду їсти, може, каші поїм. Так що то так. Забула крашанки купити. У мене нема ні одної крашанки і забула їх купити. Ну, нічого страшного. Завтра ж піду та й куплю. От, а може, завтра й не куплю, бо в мене завтра буде загружене дуже на дві церкві. Багато буде, я думаю, багато дадуть і продуктів, е, провізії багато дадуть, так я тоді, може, у середу одвезу все до Анки, до своєї подруги. Позвоню їй, щоб вона була на місці, бо в неї теж, по- м- мені здається, що з третього починається відпустка. Вона казала, що з початку місяця буде брати. Ну, третє ж у нас понеділок, так я думаю, вона, мабуть, з третього і взяла. Ну, треба перезвонитися до неї. Ну, тоді вона могла б і до, не- до мене приїхати забрати, але мені ж не важко, е, їду по путі до центру. Та тоді ото в середу її завезу, та тоді крашанок і куплю в середу, бо завтра тягаться в мене м, Не буде міста, куди їх покласти. А сьогодні забула, це ж була в Сіті-маркеті. І ще собі кажу: подивися, крашанки купи, подивися. Ото вчора я була теж у, Сі- у Сіті-маркеті у Сканці, ну, пішла на другий поверх, там, значить, три п'ятдесят, дві пачки по десять, двадцять крашанок. Ну, думаю, ну на що мені так багато? А вони до двадцять першого числа. До двадцять першого. Це мені треба було б кожен день їсти крашанку. Ну, я не люблю так, понімаєте? Я можу в неділю дві крашанки з'їсти, ну три саме більше. Ну, оце печиво робила вівсяне, додала туди. Ну, омлетик можу зробити. Оце з однієї крашанки мені дві багато. Це так, якщо в мене нічого немає більше гарніра, так я ото дві можу крашанки на омлетик зробити і, і салат якийсь на обід там чи на вечерю. Ну, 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 не люблю я, понімаєте, є такі продукти, які я люблю і їм з задоволенням. От молочне я люблю, кефір я люблю, е, той, молочко я люблю, от, сметанку я люблю, творожки всякі різні люблю, сир люблю, оце я люблю. А так оце ні, крашанки я. Але у нас вдома, я пам'ятаю, в дитинстві, ж бабуся ж у селі жили, курей же було нещитане кількість курей, нещитане. Крашанки були завжди. Ми, ми як приїжджали, я там у селі в бабусі, а мої приїдуть, мене провідають, там щось бабусі на городі д- допоможуть, візьмуть якісь там уже продукти, які вже по ну, овочі, фрукти, які вже підспіли. От. І завжди е, цілу циберку здорову, дванадцятилітрову із нержавійки циберка засипана е, насінням е, ті крашанки. От. І вони стояли довго-довго, так що у нас крашанки завжди були. Якось, ну якось мої, ні, тато любили, так щоб м- маму любили омлет завжди робити, а тато й так любили е, одварні крашанки, і так. От, ну, вони ж, ну, вони і маму виросли в селі, селі, і тату виросли, але тато в тому селі, де багато держали оце всього худоби. Мамо, с- село таке ж недалечке, дванадцять кілометрів від е, міста, але д- дідусь, це мій дідусь, мамин тато, вони держали кролики. У них дуже багато кроликів було. От, вони завжди їли кролятину. А м, нянюшка моя, це е, татова мама, вони держали оце і тих і курей, і голубів дуже багато було, і свинок держали, і корови. От так що це таке було завжди. Їсти й пити повно-повно. Ну, давайте ще раз вам покажу, та й буду Ка- Перебирати ту крупу гречану та поставлю кашки. Ну, це я задоволена, що це в мене ці два штучки треба повісити сюди на холодильник. От. А оце, оце знять, оце, бачите, двадцять восьмого п'ятого, це завтра у нас, це знять, бо воно вже не треба. Це теж знять не треба. От. А повісить оце. Оце повісить до лікарки. Отак. І оце повісить таке, що оце, знаєте, ну, а чого не, не піти. О, так, так. І отак. Тут манюньке ще. Отак, бачите, це до лікарки піти. А це каву, так як буду отак ото в понеділок ї- їхати. Я ж завжди до першої повертаюсь додому. У пів першої вийшла на, на тій зупинці, зайшла, випила каву, пішла додому. От, так що, а це все піде на смітничок. Бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось. Моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я зараз оці п'ю. Оці п'ю. Вони такі дуже хороші. Тут бачите, що тут у нас і кальціум, і магнезіум, е, плюс шість якихось вітамінчиків. Оце таке я п'ю. О, дуже хороше таке. Раствориме, таке газове, дуже смачненьке. Пока-пока. Люблю вас, обіймаю, цілую. Тримаймось, тримаймось. Все буде Україна. Тримаймось.